Всім доброго дня! Сьогодні в нас така тема, чи по долі вам загаданий вами ваш чоловік. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Також в наявності є програмні свічки. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. А зараз загадуйте свого чоловіка і будемо дивитися, чи по долі він вам. Чи по долі він вам. Чи по долі він вам. Давайте будемо шукати його. Зараз спочатку знайдемо. Хто в нас сьогодні буде? А дивіться, король в нас вийшов, пентаклівий король. Такий трішки впертий чоловік, я б сказала. Але чоловік, який фінансово стабільний. Він є надійним захисником. Він завжди привик досягати цілей. Да? Він собі щось там запланував, цей чоловік завжди буде добиватися. Він в своєму житті любить комфорт. Комфорт, ну і фінанси, дівчата. Фінанси – це в нього, я б сказала, на першому плані. Але цей чоловік не буде зраджувати. Знаєте, з ним легко створити надійний шлюб. Отакий сьогодні вийшов чоловік у нас. Чи по долі він вам? Чи по долі він вам? Чи по долі він вам? Угу. Це недавна зустріч. Знаєте, ви як недавно з цим чоловіком познайомилися. Познайомилися, але трішки щось переживаєте. Але вам на даний момент з цим чоловіком комфортно, але ви не можете, знаєте, вибрати, чи потрібно, чи ні. Зрозуміло. Дивіться, таке враження, як у вас вже просто за спиною такий залишився опит в вашому житті, якісь стосуночки були в вашому житті нехороші, і ви на даний момент вже не довіряєте чоловікам. Не довіряєте. Дівчаточка хороші, дивіться, в нього також. Знаєте, таке враження, як ви, що в нього залишився опит за такий нехороший в житті. Він теж дуже придивлюється до дам і в вашому житті. Знаєте, ви як двоє один одного знайшли з розбитими серцями. І за того вам з ним легко спілкуватися. Знаєте, ви відчуваєте, вроді би, що це як моє, я відчуваю, але я трішки боюся, маю страх. Чи по долі вам цей чоловік? Закоханість є. Закоханість є, але ви боретеся. Я вам скажу, що в цього чоловіка на вас є дуже великі плани, дуже великі грандіозні плани за вас. Він готовий за вас боротися. Він вас просто так в своєму житті не відпустить. Він хоче з вами насправді якихось таких, я б сказала, серйозних стосунків. Чи по долі він вам?
Чи по долі? Дівчата, по долі. По долі вам цей чоловік, і я вам скажу, що вас чекає з ним сім'я і велике-велике майбутнє. Во благо, приймайте, ця людина ваше життя, да, за ваші ті сльози, розбитість, знаєте, як прийшла, просто як ангел з небес спустився від вищих сил і направив його до вас. Цей чоловік вам по долі, ви будете з ним дуже-дуже щасливі. Во благо, приймайте, хай здійсниться. В кого як проіграється, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто бажає записатись на індивідуальний розклад, звертаємося на Viber або на Telegram. Всім гарного, тихого, мирного дня!